Всім привітики! Давно ми з вами не бачилися. Не ображайте уваги на мої ока. Вони трішки простудилися. Ну, коротше, про що це буде ролик? Е, Я хочу з вами більше познайомитись, а ви зі мною. Так що сьогодні я буду розповідати багато про себе. Я не знаю, скільки тут получиться. Е, Фактів, не фактів, не, без різниці, але зараз будемо записувати з вами. Погнали до першого. Е, значить, <laughs> мене звати Аня, ну, як ви вже всі знаєте. Е, фамілія. Моя фамілія Панченко. А е, як? По батькові я Олександрівна. Е, мою маму, <laughs> я не знаю, чи це цікаво, звати Надія, мого тата Саша, ви думаєте, зразу. Сок у мене не важливо. От. Я ще не добре сказати. Так. Буде тільки одна ось така зона, бо в мене немає більше куди піти. Е, я, мій, мій рідний е, город це Каховка, е, Херсонська область. Е, хоча я не народи, я не народилася в Каховці, я народилася в селі, в іншому селі. А, а живу, жила, живу. <laughs> В принципі, я рахую, що я живу уже одинадцять років е, там. Бо коли мені було рік, ми туди переїхали, а мені зараз дванадцять. Логічно! Супер. Бомба. Це яке було третє, п'яте, друге всього лиш. Да. Так, ну я вже, напевно, казала, на яких я інструментів вмію грати. А хто не знає, той слухайте. Я вмію грати на гітарі і вмію грати на калімбі. Е, калімба. Я не знаю, може я десь ось тут прикріплю. Можливо, я ще не знаю, прикріплю тут фото. Можливо. Е, бо я ще не дуже вмію монтувати. <laughs> Ну, думаю, гітара всі знають, як виглядає гітара, логічно, правда? І е, як граю я на гітарі, ви можете побачити в моєму інстаграмі, по ссылці в описанні. І заходьте ще на мій телеграм-канал, там я розповідаю, коли буде ролик і коли не вийде ролик. От. І, можливо, неділю в телеграмі дізнаєтесь, і це був факт, не факт, неважливо, номер три, чотири. Які в мене є тварини? У мене є двоє тварин. Це морська свинка. Ви її не побачите, <laughs> бо вона вдома залишилася з татом. І е, хом'як Кукі, ну, якого ви знаєте. Я, я вже його показувала. І в інстаграмі показувала. От.
Е, морську свинку звати Маша. Марія, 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 Марія. В неї день народження двадцять сьомого жовтня, а у Кукі шістнадцятого грудня. Ось так. Маші буде вже чотири, п'ять, вісім, десь, п'ять, п'ять років. чотири, п'ять, п'ять років. Та ну. Я вже не пам'ятаю, якщо чесно, скільки буде років. Ну, треба просто позгадувати, позгадувати. А Кукі навіть ще року нема. Ой. Де я живу наразі? Наразі я живу в Тернопільській області, місто сказати я, на жаль, на жаль, не можу. Але я живу в Тернопільській області, не самому Тернополі, а Тернопільському, Тернопільській області. Да. Чого Тернопільська область, а не, там, наприклад, Львів, Хмельницький, Житомир, Рівне, Закарпаття і так далі. Бо в Житомирі е, живуть мої родичі, багато родичів <laughs> живуть, і ми вирішили туди переїхати. Ми там прожили майже рік і з'їхали потім сюди, на цю квартиру. Все. <laughs> Все, все, на все, все. Я не знаю що, але завжди мене цікавиться, Аня, в якому ти класі, бо виглядаєш на клас п'ятий. Я вибачаюсь. Який п'ятий клас? Я п'ятий клас закінчила два роки тому. Так швидко. Я не замітила. Я, я п'ятий клас закінчила п'є, два роки тому. Два роки тому. Зараз я йду в сьомий клас на офлайн. Е, я не знаю, чи в цьому містечку, або в Тернополі. Я ще не знаю, куди я буду ходити. Як буде, коротше, з квартирою. Або ми будемо жити тут тимчасово, або ми будемо тимчасово жити в Тернополі. Я не знаю, ну поки ми живемо тут, ми тут. Такі прикольні. Це я робила, це я робила, це я робила. Які в тебе хобі? Багато. Розпочнемо. Це може затягнутися на хвилини дві, а може менше, а може більше. Перше це берес... бисероплетіння. У мене є тут, до речі, така штучка. Ну, от, зараз. Ну, ось, наприклад, я ось такі браслетики роблю, ось такі колечка двойні. Ще я роблю, почала робити е, брелки. А підписники з мого телеграм-каналу знають, що мені прийшов новий бісер. А хто хоче на нього подивитися, він, до речі, дуже прикольний, то заходьте теж по ссылці в описанні. Класно. Далі. Е, я складаю алмазну мозаїку, вона в мене там лежить. Можу зараз показати, скільки я складала.
Так, тут. Е, ось, я вже тут. А, там <laughs> я вже. Ось, дивіться, мені ще менше половини. Просто гляньте, я тут почала вже чуть-чуть ось квіточку вже викладати. От. Дуже мені подобається ця картина. Ну, прям дуже. Ну, і ще два, це, як я казала, ну, це не, ну, рахуючи як хобі, грати на гітарі, грати на калімбі. Ось таке. Також в мене хобі — це бальні танці. Я займаюся бальними танцями з чотирьох років. Да, я реально займаюся танцями, бальними танцями з чотирьох років. І це правда. Лгати я в цьому відео не збираюся. Я займаюся бальними танцями з чотирьох років. Да. Я ще ходила в садик. Я займалася бальними танцями. Клас. Обалденно. Е, не дуже в мене оказалося багато так. Хо... А, ще. Е, значить, вишивання хрестиком. Ви мене навчили, да. Е, шиття, в'язання, <laughs> вишивання бісером. І щось там іще, я вже не пам'ятаю, я ж, я ж казала на дві хвилини. От. Це все моє хобі. А може там іще десь є, я просто не пам'ятаю. А ще картини по номерам. Да. Це всі мої хобі. Все. У тебе є якісь книжки? Да, я собі недавно купила книжки. І м, підписники з мого телеграм-каналу вже знають книжки, які в мене є. Перше це «Несподіване кіно». Я її ще не читала, але я для неї вже зробила ось таку закладочку милу. Е, я її планую брати в школі, бо вона така маленька по розмірах. І яку я наразі читаю, це «Дівчина онлайн». Ось така вона по грубості. Ось я тут уже, так скажем, прочитала. Ось, ось, ось. Ну, там я маленький кусочок прочитала, ось, типу, ось це я прочитала, це мені ще читати треба. Ось така в мене закладка, робила я її сама, як видно. Ось я тут наліпочками, всякими цитатами приукрасила. Ось я, я не знаю, на якій тут сторінки. Я на сорок першій, на на сорокатій сьогодні буду читати ще. От. І порада, як читати. Ви просто ставите таймер на двадцять минут, і за ці двадцять минут ви маєте прочитати. Я так завжди роблю тепер. Все. Чи я вмію готувати? Ня. В свої дванадцять років мене не навчили ще готувати. Е, того що, а я вам зараз покажу, чого. Ідемо. Ось ота я в цих моднявих шортах. Ідемо, включаємо тут світло, бо у нас темно. Пиріжки, грязна посуда, вибачаюсь. Е, от, ми, значить, ось це, врубаємо газ.
Бачите, його треба тільки з, е, як там, з зажигалкою врубати. Іначе просто ніяк. Її не можна врубити. А я так уже спробувала. Мені мама навіть спеціальну зажигалку купила. Зараз я вам покажу. Ну, типа, ви не бачили зажигалки? Да. Спеціально, да? Ну, я її бісер там, <laughs> да, зараз. Ну, я так один раз чуть не підпалила хату, штори в кухні. Так що я тепер навіть яєчню собі пожарти не можу. Мені мама все готує з утра. От. Да. Аня, в тебе є кумир? Давайте подивимось разом. По-перше, блокнот Ярослава. Як така. Кепка як така. Носки. Носки тут трішки вони є. Ось, носки. Тут написано як так. От. І друга пара. Ну, не пара, а другий носок. І шопер. У мене ще немає бананки. І, до речі, це один із моїх брелків. Я його сюди прицепила. Ну, думаю, по мені зразу видно, кого я фанатка, правда? Ну, думаю, тут дурний пойме даже. Коли в тебе день народження? У мене вже було день народження четвертого червня. Да, я шиполявлю, так що я питаюся гарно говорити. четвертого червня дві тисячі двадцять, дві тисячі дванадцятого року. Кажу, дві тисячі двадцять. дві тисячі дванадцятого року. Да, в шістнадцять п'ятдесят. Да, я даже время помню. Так. Вот. І, короче, <laughs> я дуже боюсь, щоб цей ролик був не дуже длинний, хоча б на минут десять максимум. І як я ставлю перезапис, там, невдалі дублі і так далі. Блін, <laughs> я не знаю, скільки там уже я минут знімаю. Якщо буде дуже коротке, вибачайтесь. Вибачай, вибачаюся, вибачаюся. Да. І ще, до речі, я на днях, вчора, <laughs> на днях, вчора я їздила в село і думала, яке ж зняти відео. Чи двадцять п'ять фактів про мене, чи щось інше. Я до сьогоднішнього дня думала, ну, зроблю я двадцять п'ять фактів. А в мене фактів там тільки пару штучок збиралося. І вирішила зазняти відео знайомство. Ось, і добре, що я це зробила. Розкажу трішки про себе. А потім вже колись, через тисячу літ буде двадцять п'ять або там п'ятнадцять фактів про мене. Мені, понімаєте, як мені жарко.
Якою рукою я пишу? Іван. Я, я, я лівша. Я реально лівша. Я, я не вмію писати правою. Хоч я правою керую мишкою. Я не розумію, як лівою керувати мишкою. Понимаєте? Я керую мишкою тільки правою рукою. А пишу я взагалі лівша. А може, в мене дві руки пишуть? <laughs> Навряд чи. А давайте перевіримо, до речі. Ось, ліва. Напишу моє ім'я. Ну, навряд чи там буде видно, але я написала АняГрей. І пишу тепер правою. Ось, держу вроді би норм, да? Я без шуток пишу правою. Там ніякого монтажа не буде, я пишу виключно правою. Аня, отут я якась там Г. Р. Кукі. Є. Написала. Я не знаю, чи там взагалі щось видно. Ось. Тут написано АняГрей, тут написано АняГрей. Я ж кажу, я не вмію писати правою ніякою рукою. А, я ще в телегу скину, як я взагалі не вмію писати правою. Вообще. Ну, п'ю чай, відкриваю двері, вожу мишку, я правою рукою. Ну, лівою теж я п'ю чай. Мене засвербів. Боже. Опа. Блін, глаз, ти все портиш. Знімись. Як я навчилася балакати українською мовою? Хто не знав, я до війни балакала російською мовою. Не треба мене засуджувати. Я була в Херсонській області, я все життя балакала російською мовою. Да, прикиньте. І як настало двадцять четверте лютого, я теж балакала російською, і двадцять сьомого серпня ми вирішили виїхати з Херсонської області сюди, в Тернопільську область. <laughs> Тернопільську область. Точніше, до моєї прабаби. Ну, там, де я казала, велика сімейка, і там далі ми там цей. Е, і, <laughs> значить, ми приїхали тридцять або десь двадцять дев'ятого навряд чи, десь тридцятого ми приїхали, навірно, да? Я вже не пам'ятаю, якщо чесно. І там залишався, типа, ми приїхали, переночували, було тридцять перше або тридцяте, і на наступний день вже був, вже було перше вересня. І я приїхала, я просто мовчала як пень-пень-пень і балакала російською. Переночувала.
Йо-майо! Що таке? Я балакаю українською мовою. Просто я проснулася і така: "Мам, добрий ранок". Я балакаю російською, я вибачаюся, я балакаю українською мовою. В смысле? Я балакаю. Я, я. Понимаете, я ніколи в житті не балакала українською мовою. Я балакаю українською. Я, я, я балакаю. Ви б знали, який у мене був шок, шок, не шик, шик, шок. Шок не шок. Зараз, певно, останнє запишу і все. Підиш. Як давно я займаюся гітарою? Я гітарою займаюся з листопада місяця дві тисячі двадцять третього року. Понимаєте, навіть року нема, як я вчусь грати на гітарі. Я більшість акордів вже знаю. А зараз липень закінчується. Наша. <laughs> Е, да. А потім я не знаю ще, як, якщо чесно, мої хороші, я не знаю, як я буду викладувати ролики. Можливо, я буду якось після школи, якісь, я не знаю. Може, я графік перебудую, я ще нічого не знаю, вибачайте. Я навіть не знаю, чи мене приймуть в якусь взагалі школу. Бо я якби переселенка, ну маю то, це не важливо. Нащо вам це знати, правда? Я граю з листопада, чесно, я точно не помню. Десь, можливо, двадцяте, десь так, я, я пішла на гітару. І мої перші знання, ну не знання, о, там мої до речі. Е, і що ми перше грали? нуль три п'ять, нуль три шість п'ять. Може, це комусь нагадує. нуль три п'ять, нуль три п'ять, нуль три шість п'ять. Це на шостій струні лади нуль, нульовий лад, нуль, три, три, третій лад і так далі. І ми так нуль три п'ять, нуль три шість п'ять. У мене це досі в мозгах стоїть. Да. Це був останнє, що я вам розкажу. Да. Кукі. Е, що я хочу сказати? Це все, що я маю вам розказати. Більше мені нема що розказати, я ще буду там в Телеграм постити, кружочки, я дуже люблю вам туди кружочки відправляти. Підпишіться і на мій інстаграм, все буде в описі під цим відео. І поставте лайк, і не забудьте підписатися на цей каналчик. А на цьому все. Всім пока-пока!